Ця історія почалася з несподіваної знахідки.
Намагалися реалізувати м'ясні консерви, термін придатності яких вийшов ще у дві тисячі одинадцятому році.
Одразу дві вантажівки прострочених консервів. п'ятдесят тисяч банок їхали не десь там на корм тваринам. Їх мали скормити нам з вами.
Зазначена продукція в подальшому була б розповсюджена у торговельній мережі.
На сніданок, обід чи вечерю власні джерела нам натякнули. Українці їдять так звану прострочку щодня. Просто ви про це ще не знаєте. Цю таємницю нещодавно розкрили у сусідній країні.
С истекшими сроками хранения мясо тысяча триста семьдесят четыре банки.
Це шокуюче відео зі складу однієї з російських військових частин. Виявляється, солдатів тут вважали не зовсім за людей.
Вчера было выявлено факт подмены консерв мясных на консервы собачьи, Белка-стрелка и Бим.
Собачі наміри командири ховали від солдатів за етикеткою.
Как вы видите, на банке говядина отварная в собственном соку, под ней мы видим другую этикетку.
Але як часто прострочку та собачі консерви їдять українці? Пошук ділків, що годують нас непотребом, зайняв майже місяць.
Просроченные консервы.
Хай Бог милує.
И под такого. Так а что, ну, она уже негодная?
Ну, конечно, його викидати будуть.
Будет выкидать, да?
Да.
Только так тихонько, ты же сам понимаешь, что это.
І по цього.
Але результати цього розслідування перевертають з ніг на голову все наше уявлення про готові продукти харчування з магазину. Нам таки вдалося вийти на цілу групу людей, які професійно займаються продажем прострочки. Масштаби їхньої діяльності вражають. Ось дивіться, продається сто тисяч банок зіпсованої консерви. А ось мільйон. А от взагалі пропозиція купити півтора мільйона банок простроченої тушонки з Державного резерву України.
Але потрапити у коло ділків, які ворочають мільйонами, непросто. Для цього ми вирішили самі стати продавцями прострочки. Аби нас не розкусили, ми повинні мати власний товар.
В супермаркеті ми купуємо банку тушонки. Далі до справи береться дизайнер. Її завдання – зробити цю банку простроченою. Строк придатності змінено. Тепер ми власники простроченої продукції. Чекати потенційного покупця виявилося справою недовгою. Йдемо на зустріч. А ось і він, один з ділків. Він переконаний, що тримає у руці прострочку.
Смотрите, вот срок годности уже ушел, чтобы вы понимали, видите? У нее срок годности два года.
Угу. А, так он вышел год тому назад.
Ну да.
Да.
Схоже, перед нами крупна риба. Ділок пропонує нам продати йому десятки тисяч банок тушонки.
Сколько если? Три тысячи?
Ну, больше.
Ну, сколько если больше?
Ну, много, сколько вам нужно?
Ну, сколько нужно?
Ну, допустим, если...
Много это будет
Ну, ну, если там пятьдесят тысяч.
пятьдесят тысяч?
Ну, в принципе, это можно переварить.
Але кого він збирається годувати цим непотрібом?
Ну, так это для, для людей будет или для... Ну, для чего это будет?
Это будет, э, скажем так, половина для людей, половина не для людей.
Половина для людей, половина не для людей, да?
Да, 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 да.
А кто что покупает?
Покупают всякие сельские магазины и тому подобное.
Ой-ой-ой. Ну, чтобы они не потравились ли?
Не понравится эти.
Але такий непотріб в Україні їдять не лише в селах. Найбажанішим товаром для цього покупця є прострочена тушонка з Держрезерву України. Вона зазвичай йде на підвищення морального духу українських військових.
Для армии никто не берет, они берут эту э, шестибанку, которую у вас резервовская, знаете, вот, в, в солидоле которая.
Вот резерв. Просроченные тоже берут?
Просрочено, да. У вас она есть? Лично мы ее брали, лично мы ее брали у людей из Держрезерва, да, мы ее брали, сейчас я вам скажу, почем.
Из Держрезерва.
Это мы брали уже у перекупщиков, ее брали по семь пятьдесят.
И отправляете...
Там был срок годности, она была изготовление две тысячи седьмого года. Там была действительно нормальная тушенка.
Да, жалко солдатикам.
И, а что, там обалденная тушенка, да? Классная.
Тепер, перед тим, як купити готові до вживання продукти, ще раз замисліться, адже цей ділок без вагань був готовий купити у нас п'ятдесят тисяч банок невідомо якої якості м'яса.
Давайте четыре рубля.
За банку.
Да, за банку. И я, и я, а?
четыре рубля за банку. четыре рубля за банку, да?
Да, я постараюсь ее у вас есть сразу, но
І наостанок інформація для любителів солоденького.
самое ходовое это не тушенка, самое ходовое это сгущенное молоко.
Сгущенное молоко из Держрезерва, да?
Да, да.
Просроченное тоже, да?
Если вы найдете сгущенное молоко, можете говорить сразу. Но сгущенное молоко, как, как нам попалось, мы переварили его за два месяца восемьдесят шесть шесть, по-моему, банка.
А куда она идет?
Это все идет на, вот, на, на кондитерки и тому подобные вещи.